Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Головний тренер збірної України з футболу Сергій Ребров вкотре цього разу у купі з першим віце-президентом Української асоціації футболу Вадимом Костюченком відвідали поранених військових в одному із київських госпіталів. Вони завітали не з порожніми руками, а передали лікарні медичне обладнання, яке було буде допомагати лікарям у порятунку життів захисників України, а військовим у їхньому відновленні. Коуч у свою чергу прибув із особистими подарунками. Усі поранені військові отримали з його рук м'ячі з власним автографом та екіпірування національної збірної. Такі візити – частина моральної допомоги воякам після тих жахіть, які вони побачили і пережили на власні очі на війні проти Росії. Відзначимо, що саме Сергій Ребров був ініціатором збору коштів для нашої держави серед українських футболістів, які грають за кордоном. Про це ще на початку повномасштабної війни в інтерв'ю заявив Руслан Маліновський. Міністерство молоді та спорту України оприлюднило наказ про позбавлення спортивних звань низки осіб. До переліку спортсменів, яких позбавили звання майстра спорту України, увійшли Олександр Баладін, армспорт, Сергій Каспер, Олексій Сидоренко, Ольга Сукавицина, Наталія Чернишова, Владислав Щепоткін, усі кульова стрільба та Денис Парфьонов, спортивні танці. Більше не є майстром спорту України міжнародного класу Олександр Баладін, армспорт, Володимир Міщенко, панкратіон, Марія Капітоненко, Сергій Каспер, Владислав Прянишніков, Наталія Чернишова, Владислав Щепоткін, усі кульова стрільба. Звання заслуженого майстра спорту позбавили Артура Айвазяна, кульова стрільба, а Богдан Клименко та Ігор Трофімов, обидва кульова стрільба, більше не є заслуженими тренерами України. Легкоатлетки Анна Рижикова з Дніпра та Вікторія Ткачук кваліфікувалися на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять чотири з бігу на дистанцію чотириста метрів з бар'єрами, виконавши необхідний норматив на етапі Діамантової ліги у Лондоні. Дівчата фінішували з особистими рекордами сезону, подолавши дистанцію швидше потрібного показника. Ткачук була шостою, Рижикова сьомою. Загалом Україна на сьогодні має вже двадцять ліцензій на Олімпіаду в Парижі. шість у легкій атлетиці, п'ять у плаванні, чотири у стрільбі, дві у стрибках у воду, по одній у боксі, футболі та сучасному п'ятиборстві. А ось чи поїдуть наші спортсмени на ігри – питання. Україна може відмовитися від бойкоту спортивних змагань, де беруть участь атлети з Росії чи Білорусі. Такий варіант можливий, якщо на Олімпіаду дві тисячі двадцять чотири не будуть запрошені ці дві підсанкційні країни. Перемовини з українськими федераціями та спортсменами вже розпочалися. Подібну заяву зробив міністр молоді та спорту України, президент Національного олімпійського комітету Вадим Гутцайт.
Зараз нам потрібно брати участь у всіх кваліфікаційних змаганнях. Якщо Росія і Білорусь не будуть офіційно запрошені на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять чотири, ми розглянемо питання щодо повернення наших спортсменів до кваліфікаційних змагань, мовив він. Наразі одна з двох володарок ліцензій стрибків у висоту серед жінок Ірина Геращенко була другою на черговому етапі Діамантової ліги в Монако. За мінімальної кількості спроб з першої вона подолала планку на позначці сто дев'яносто шість сантиметрів. З другої її взяла Ярослава Магучих з Дніпра, що гарантувало їй третє місце. А перемогу святкувала австралійка Нікола Оліслагерс, якій вдалося стрибнути на один метр дев'яносто дев'ять сантиметрів. Після серії крайніх, як для свого рівня невдалих виступів, Магучих взяла перерву перед стартом чемпіонату світу дві тисячі двадцять три, який розпочнеться дев'ятнадцятого серпня в столиці Угорщини Будапешті, щоб проаналізувати і врахувати помилки та краще підготуватися до змагань. Далі до справ футбольних. Вихованець дніпропетровського футболу, нині захисник клубу ем ел ес Коламбус Крю Євген Чеберко взяв, провів свій перший матч за океаном. Поєдинок він розпочав на лаві запасних, а на поле вийшов на сімдесятій хвилині, коли команда вела за рахунку два нуль. Цікаво, що Чеберко встиг заробити жовту картку, а потім разом з партнерами святкували успіх два один. Інший екс-гравець Дніпра, тридцятитрирічний хавбек Євген Коноплянка, який після завершення сезону дві тисячі двадцять два двадцять три отримав статус вільного агента, близький до переходу у румунський Че Еф Ер. Сторони вже узгодили і трансфер готовий практично на дев'яносто дев'ять відсотків. Минулого сезону Че Еф Ер фінішував на третьому місці в румунській суперлізі та завоював путівку до Ліги конференції. Делегація спортивного клубу «Дніпро-один» прибула до словацького міста Кошице, де у вівторок, двадцять п'ятого липня, на нашу команду очікує історичний перший в її історії поєдинок у Лізі чемпіонів у другому кваліфікаційному раунді. Суперником дніпровців буде грецький Панатінаїкос. Зустріч розпочнеться о двадцять першій годині за київським часом і буде транслюватися на телеканалі «Унієнта», ютуб-каналі «Футбол Хаб». Тим часом переможець за підсумками двох матчів повторно відбудеться у Греції першого серпня у третьому кваліфікаційному раунді Ліги чемпіонів зійдеться з французьким Марселем. Перша зустріч господарів, якої стане переможець дніпровсько-грецького протистояння, запланована на восьме або дев'яте серпня, а гра відповідь п'ятнадцятого серпня у Марселі. У разі, якщо підопічні Олександра Кучера вилетять з Ліги чемпіонів, то в третьому кваліфікаційному раунді Ліги Європи їхнім суперником буде Славія Прага Чехія. Перший матч наш клуб десятого серпня проведе на виїзді, а другий сімнадцятого на умовно домашній арені. Переможець протистояння вийде до раунду плей-офф Ліги Європи. Той, хто програє, відправиться в раунд плей-офф Ліги конференцій. десятого і сімнадцятого серпня відбудуться поєдинки третього відбіркового раунду Ліги конференції. Суперники київського «Динамо» і полтавський «Ворскли» на ваших екранах. Щоправда, щоб дістатися третього раунду, полтавчанам потрібно ще у другому, двадцять сьомого липня та третього серпня, подолати бар'єр у вигляді грузинського клубу «Діла». Переможці пар отримають право зіграти в раунді плей-офф турніру, жеребкування якого відбудеться сьомого серпня.
Епопея з переходом Артема Довбика до іспанської Жирони вийшла на новий рівень. Вболівальники біло-червоних за допомогою соціальних мереж запустили флешмоб з вимогою надати свободу форварду спортивного клубу «Дніпро-один». Вони навіть створили флешмоб з хештегом «Фрі Довбик». Вони вважають, що дніпровці тримають футболіста у клітці та перешкоджають трансферу до іспанського клубу. Один з фанатів жирондинців навіть створив проморолик зі звільнення Довбика з в'язниці. До спортивного клубу «Дніпро-один» приїхав двадцятирічний бразильський форвард Маркос Андре де Менезес. Він належить клубу «Ретро», а минулий сезон провів у складі Red Bulls Брагантіно Ю двадцять, забив дев'ять голів у двадцяти двох матчах. Тепер його віддали дніпровцям в оренду, а протягом цього тижня футболіст має пройти медогляд. Вихованець школи вищої спортивної майстерності Роман Чадай виборов золоту нагороду у вправі «Рухлива мішень» за підсумками чемпіонату світу з кульової стрільби серед юніорів, який фінішував у Південній Кореї. Аліна Тралік з Криворізької дитячо-юнацької спортивної школи стала бронзовим призером. Вітаємо наших спортсменів та їхнього тренера Олексія Веливаного. Оксана Бурова, вихованка дитячо-юнацької спортивної школи «Електрометалург» Нікополя, здобула срібло на шостому етапі Кубка Європи зі скелелазіння у дисципліні «Швидкість», змагання якого завершилися у словацькому місті Жиліні і зібрали представників двадцяти країн континенту. Її колега по навчальному закладу Аліна Щигрева пройшла кваліфікацію, проте до наступного раунду не потрапила, бо посіла восьме місце. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.